Усім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять третє червня. Перед вами рослинка, яка називається амарант. Я думаю, вона багатьом відома. Вона багато де використовується в лікарських засобах, також з її насіння роблять олію, ну і багато чого іншого. Ми раніше вирощували амарант, але він був такий темно-червоний. Це у нас, як бачите, такий він зелений-зелений. Купували це ми насіння в інтернет-магазині Сеньор Помідор, там невеличке фасування. Здається, там, якщо я не помиляюсь, на дев'яносто п'ять відсотків, що це там, і на п'ять відсотків, що, можливо, це всім почта. Ну, то вже треба буде дивитися, не пам'ятаю точно. Які є відмінності від того темно-червоного? Перше, що я помітив, це смак листя, тому що ми його садили на салат, якби листя додавати в салати, так само, як і той темно-червоний. В темно-червоного на смак листя більш таке гіркуватіше, потрібно чимсь його перебивати, ту гіркоту. Тут такого немає, я був здивований. Трішки десь там щось наче таке здалеку віддає якусь гірчинку, але вона взагалі незначна і майже непомітна. В салаті взагалі цього не ощущається, і тому прекрасно на салати йде листя цього амаранту. Ну, не зря ж він називається салатний амарант. Тому от така рослинка. Активно, як бачите, розвивається, росте. В кінці свого розвитку вона має на верхушках видати такі китиці, в яких згодом буде насіння. І можна буде зібрати своє насіння на наступний рік посіяти. Будемо обов'язково збирати сіяти, тому що зайшло мені, сподобалось. Воно дуже корисне. Наскільки я пам'ятаю, що за складом листя амаранту не поступається нічим, там якимись елементами, які є в акулячій печінці. Ну, не знаю, правда це чи неправда, ну, в будь-якому випадку вітаміни якісь будуть. Тому з радістю додаємо <clears throat> в салати листя цього салатного амаранту. Ось така рослинка в нас росте. Всім дякую за увагу, до побачення.